Друзі, усім вітання! Продовжуємо в'язати наші светрики, сукні, можливо, і туніку чи джемпер на круглій кокеті. Ось ця красуня перед вами. Чудовий рельєфний візерунок соти, який адаптований для в'язання круглої кокетки. Схема пройшла успішне тестування. Покажу вам ще ось в сірому варіанті. Схемою, та не тільки, а також детальним, безкоштовним описом, як в'язати ось цю красуню, круглу кокеточку. Я вже додала на свій в'язальний сайт. Посилання ви можете знайти у мене під відео. В'язальний сайт Knithub. Так, ось так виглядає в блакитному кольорі та в сірому кольорі моя кругла кокетка. Нагадаю, блакитного кольору це в мене буде светрик, сірого кольору це в мене буде сукня. І вже покажу, який результат маю на сьогоднішній день. Продовжила в'язати основне полотно. Після кокетки сформувала азіатський росток, підрізи і перейшла на в'язання основного полотна. Про це все я сьогодні буду вам розповідати і продовжимо в'язання на прикладі блакитної кокетки.
Згідно схеми круглої кокетки, я відв'язала 56 рядочків, і зараз висота моєї кокетки або довжина моєї кокетки від комірця до нижнього краю становить 21 см. Цього достатньо для мого розміру 48-50, і далі я можу вже переходити на формування азіатського ростка, формування підрізів та в'язання основної частини. Але тут треба вирішити, як саме ви хочете продовжити в'язання нижньої частини свого виробу. Тому що, наприклад, ось кругла кокетка рельєфним візерунком, вона може закінчитися на ось цьому етапі, і далі можна продовжувати, наприклад, від грудей, від лінії грудей донизу в'язати або ж лицевою гладдю, або ж якимось іншим візерунком, або, можливо, продовжити вив'язати ось ці арани до нижньої частини виробу. Те саме з рукавами. Рукава можна продовжити в'язати або ж ось цим рельєфним візерунком в шаховому порядку, або ж, можливо, аранами продовжити, ось цими косичками до кінця, до нижньої частини рукава. Рукава можуть бути широкі, вузькі, прямі, фонариком і так далі. Тому зараз необхідно визначитися, яка саме модель вас більше приваблює, та як ви будете продовжувати вив'язувати нижню частину вашого виробу. Свій светрик я буду в'язати донизу, основну частину, візерунком, ось цим рельєфним візерунком соти, в шаховому порядку. Рукава теж будуть, скоріше за все, теж цим візерунком. На прикладі сукні, зараз вам покажу, тут в мене інший варіант, а саме, дивіться, до лінії талії я відв'язала рельєфний візерунок в шаховому порядку. Далі вже від верхньої лінії талії, у мене трішечки вище знаходиться ось цей перехід від рельєфного візерунку до лицьової гладі. І ось саме нижня частина в мене вже в'яжеться лицьовою гладдю. Я, відповідно, робила вже збільшення та розширення полотна, розкажу про це пізніше. І, бачите, від верхньої частини кокетки, далі трішечки від підрізів вниз я пров'язала 3 рядка чи 3 смужки ось цього рельєфного візерунку в шаховому порядку і далі вже переходила на лицьову гладь. Рукава, скоріш за все, будуть теж рельєфним візерунком в шаховому порядку. Але тут можна експериментувати. Так само зв'язати кокетку рельєфним візерунком і можна було би продовжити, наприклад, якщо ви хочете пряму сукню чи пряму туніку, можна було би продовжити, наприклад, ось цими аранами, смужками в вертикальному положенні пров'язувати до кінця усього вашого виробу. Тобто, за бажанням ви можете тут експериментувати з цим візерунком і робити багато різних варіантів.
Зв'язавши кокетку на необхідну висоту, ми розпочинаємо розподіл загальної кількості петель або кількості наших рапортів ось цього рельєфного візерунку на окремі частини, тобто на два рукава, на частинку переда та на частинку спинки. І вже на петлях спинки, відповідно, ми в'яжемо азіатський росток, формуємо азіатський росток. Це виходить близько 4-5 см, якщо пров'язувати. Ось в мене пров'язана одна смужка, зараз вам покажу. Одна смужка в шаховому порядку ось цього рельєфного візерунку. Далі, після цього формуємо підрізи, в моєму випадку тут по 9 петель сформований підріз, і з'єднуємо частинку спинки, переда і продовжуємо в'язати наше основне полотно по колу. Частинку спинки, коли ми в'яжемо азіатський росток, ми в'яжемо зворотніми рядками, тобто лицьовими та виворітними. Коли вже сформували підріз і переходимо на об'єднання усіх петель, тобто петель спинки, підрізів та частинки переду, переходимо відповідно і на в'язання по колу. Все це ми зараз разом з вами будемо виконувати на кокетці блакитного кольору. Отож, переходимо на розподіл загальної кількості петель на окремі частинки. Нагадаю, що від початку моя кокетка складається з 19 рапортів рельєфного візерунку. І кожен рапорт на початку в'язання становив по 7 петель. Далі ми з вами продовжили в'язати кокетку. В процесі вив'язування рівномірно додавали петельки, нові петлі формували, і відповідно кожен рапорт з 19 збільшувався в кількості петель. Тобто починали ми з 7 петель і зараз, пров'язавши 56 рядочків, кожен рапорт в мене становить по 18 петель. Далі, нагадаю, що на початку я робила такий розрахунок, що частинка спинки в мене це 5 рапортів має бути, кожен рукав по 4 рапорти і частинка переду 6 рапортів. Це все ми можемо зараз перевести в петлі. Тобто, якщо один рапорт становить 18 петель, а частина спинки в мене 5 рапортів, тобто 5 множимо на 18, і загальна кількість петель для спинки це 90 петель. Ось я наразі відмітила початок рядка маркер. І далі ось 90 петель я відмітила маркером. Це петлі спинки. На цих петлях я зараз буду продовжувати в'язати азіатський росток. Далі відмічаємо кожен рукав. 4 рапорти по 18 петель, це буде по 72 петлі кожен рукав. Ось з однієї сторони, з другої сторони відмітила маркерами. Є. І далі лишається 6 рапортів по 18 петель, це 108 петель, частинка переду. Ось вона тут теж відмічена маркерами. Для зручності я знімаю петлі кожного рукава на додаткові канатики.
Далі, азіатський росток ми будемо вив'язувати зворотніми рядками, лицьовими та виворітними. В лицьових рядках ми будемо виконувати лицьові петлі та виконувати наш візерунок в шаховому порядку, тобто перехрещення по 6 лицьових петель. В виворітних рядках ми будемо пров'язувати тільки виворітні петлі. І давайте покажу, як виглядає моя кокетка схематично. Ось вона, це ці розрахунки, які я вам показувала на початку в перших відео. Ось ця кокетка, яка складається з 19 рапортів, спинка 5, кожен рукав по 4 і частинка переду 6 рапортів. Все це ми перевели зараз в петлі і будемо розпочинати в'язати азіатський росток. Зворотніми рядками тільки на петлях спинки. Тобто ми будемо проходитись то лицьовими рядками, то виворітними рядками, виконувати одну смужку рельєфного візерунку в шаховому порядку, а саме це буде 8 рядочків. Ось в мене вже пров'язані, бачите, ось тут арани, ось цей рельєфний візерунок. Зараз я буду виконувати в шаховому порядку ці арани на тих частинках полотна, де в мене є ось лицьова гладь. І навпаки, над аранами буду пров'язувати лицьову гладь і тим самим пров'язувати 8 рядочків ось цей візерунок. Нагадаю, це наш основний візерунок, який називається соти. Так, ось він. Згідно ось цієї схеми я буду пров'язувати 8 рядочків нашого ось цього рельєфного візерунку. Розпочинаємо. Починаємо в'язати азіатський росток на петлях спинки. На початку пров'язую 12 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі. Наступні 12 петель. Це будуть перехрещення з 6 лицьових. Спочатку з нахилом вліво, далі з нахилом вправо. Виконуємо. Перших 3 петлі знімаємо. 3 лицьові знімаємо, не пров'язуючи, робоча ниточка за петлям. Наступні 3 петлі пров'язуємо лицьовими 1, 2, 3. Далі міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петельки. Так. І пров'язуємо перші 3 петлі, які зараз опинились на лівій спиці. Все, виконали перехрещення з нахилом в ліву сторону. Далі виконуємо перехрещення з 6 лицьових петель у праву сторону. Для цього знімаємо перших 3 лицьові Робоча ниточка перед петлями. Далі знову ж 3 лицьові. Далі міняємо місцями. Це те саме, що ми виконували в попередніх відео і пров'язували наш візерунок. Так, міняємо місцями наші петельки і пров'язуємо знову ж перші 3 лицьові петлі, які знову ж опинилися на лівій спиці. Ось таким чином. 6 лицьових перехрещених в ліву сторону, 6 лицьових перехрещених в праву сторону, далі 6 лицьових звичайних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І знову ж починаємо виконувати перехрещення з 6 петель в ліву сторону і в праву сторону. І так чергуємо усі 90 петель. Це петлі спинки. Нагадаю, в мене 5 рапортів по 18 петель, це 90 петель спинки, на яких я буду пров'язувати азіатський росток. Продовжуємо самостійно до останньої петлі частинки спинки. Перший рядочок азіатського ростка я виконала і виглядає він ось таким чином. На початку рядка 12 лицьових петель. Далі виконала 4 пари перехрещень в ліву та в праву сторону. 1, 2, 3, 4. Між цими перехрещеннями виконала 3 групи лицьових петель, по 6 петель в кожній групі. В кінці рядочка останні петельки спинки. 11 петель лицьові петлі і остання петля виворітна петля. Далі роботу розвертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати другий рядочок. Другий і всі парні рядочки ми вив'язуємо звичайними виворітними петлями. Першу петлю я знімаю на початку рядка і далі всі петлі до останньої в'яжу виворітними. Далі розвертаємось знову ж на лицьову сторону і третій рядочок це буде лицьові петлі по всьому рядочку. Першу петлю я буду знімати, всі петельки пров'язувати в третьому рядочку лицьовими, останню петлю буду пров'язувати виворітною. Знову ж розвертаємося на виворітну сторону, четвертий рядочок – це виворітні петлі. Далі, пров'язавши виворітний рядок, повертаємось на лицьову сторону. І з лицьової сторони, це п'ятий рядочок буде ростка, будемо пров'язувати так, як перший, тобто виконувати перехрещення в ліву та в праву сторону і виконувати групу лицьових петель. І далі це все повторюється, так? Тобто шостий рядочок виворітні петлі, сьомий рядочок лицьові петлі, восьмий рядочок виворітні петлі. Все, і ось цей буде 8 рядочків висота мого ростка. Це все ми будемо виконувати далі самостійно, нічого складного тут немає. Виконуємо наш візерунок, рельєфний візерунок, згідно ось цієї схеми.
нашого основного візерунку. І якщо за необхідністю, якщо у вас пряжа, наприклад, тоньша, ви можете повторити цей візерунок шаховому порядку і пров'язати ще одну смужку ось цих аранів чи рельєфного візерунку. А якщо ж вам так само, як і мені, достатньо ось цих 8 рядочків, значить пров'язуємо їх самостійно і далі вже повернемося, коли будемо формувати підрізи та з'єднувати петлі основної частини. Наразі я вже відділила, зняла на додаткові канатики петлі рукавів, ось тут і ось тут, і окремо частинку переда відділила, і на додатковому канатику петлі переда знаходяться. Це можна зробити і пізніше, коли будемо формувати підрізи та з'єднувати усі петельки в основне полотно і в'язати по колу, а можна зробити зараз. Мені зручніше зараз, тому я відділила усі необхідні петлі і продовжую в'язати лише азіатський росток на петлях спинки. Продовжуємо в'язати. 8 зворотніх рядочків для азіатського ростка виконала. Це 4 лицьових та 4 виворітних рядка. І ось на полотні у мене з'являється нова смужка рельєфного візерунку. Ось ці 4 арани. 1, 2, 3, 4. І між ними групи з лицьових петель. Далі, наступний рядочок, це буде знову ж лицьовий рядочок, і я буду з'єднувати петлі спинки, петлі частинки переда та формувати додаткові петлі для двох підрізів. І в сукні, і ось тут для светрика буду додавати по 9 додаткових петель для кожного підрізу. Взагалі для підрізів можна додавати будь-яку кількість петель, головне досягнути необхідної або бажаної ширини майбутнього вашого виробу. Але якщо ви бажаєте в'язати нижню частину виробу рельєфним візерунком, то маєте враховувати, що загальна кількість петель вже з доданими петлями на підрізах, ця загальна кількість має ділитися на число петель в одному рапорті, тобто на 18. Загальна кількість петель має бути кратна числу 18. Але якщо ви не бажаєте, наприклад, в'язати нижню частину рельєфним візерунком, то на підрізах можете додавати будь-яку кількість петель і далі продовжити, наприклад, не рельєфним візерунком, а лицьовою гладдю. Або ж можна пров'язувати перед спинку рельєфним візерунком певну кількість рапортів, на підрізах додати необхідну кількість петель і бокові частини пров'язувати, тільки бокові частини пров'язувати лицьовою гладдю, ну, наприклад, там, не знаю, 10, 15, 20 петель, а частинку переда та спинки виконувати рельєфний візерунок, але згідно ось тих рапортів, які у вас відведено від початку пров'язування кокетки. Тобто це все за бажанням. В моєму випадку я буду додавати на підрізах по 9 петель. Так я робила і в сукні, тут я буду виконувати так само. Зараз, дивіться, в мене вже пров'язано лицьовий рядочок на петлях спинки. Як я його пров'язала? Дивіться, першу петлю я знімала, пам'ятаємо, 90 петель лишається, це ті петлі, на яких я в'язала азіатський росток. Першу петельку зняла, дві лицьові. Далі виконала групи перехрещених петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Між ними групи по 6 лицьових петель. І в кінці петель спинки 2 лицьові і остання петля виворітна. Все. Петлі спинки, лицьовий рядочок, новий лицьовий рядочок у мене вже пров'язаний. Далі виконую набір додаткових петель для першого підрізу. А саме 9 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І далі пропускаємо петельки першого рукава, який в мене знаходиться на додатковому канатику. І починаємо приєднувати петлі частинки переду. На петлях переда продовжуємо також в'язати рельєфний візерунок, враховуючи те, що вже зв'язано. Так, пров'язую спочатку лицьові петлі, групу з лицьових петель, а саме 12 петель. Так. І далі виконую групу з перехрещених петель з нахилом вліву та в праву сторону. Так, 3 знімаю, робоча ниточка за петлями, 3 лицьові пров'язую і так далі. Так. І так проходжуся по усіх петлях переда, частинки переда. В кінці, коли вже сформую чи пров'яжу перший рядочок по колу частинки переда, буду формувати петельки для другого підрізу. Точнісінько так само, як і для першого підрізу. З правої сторони в мене пров'язані петельки частинки переду. Далі, на додатковому канатику, ось тут в мене зняті петлі для другого рукава. З лівої сторони, на лівій спиці, відповідно, в мене пров'язані петлі спинки. І зараз між частинкою переда та спинки будемо формувати додаткові петлі для другого підрізу. Точнісінько так само, як і для першого підрізу, це буде 9 петель повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І тепер з'єднуємо наш рядочок і далі будемо в'язати по колу. Перший рядочок ми з вами пров'язали, і наступні непарні рядочки будемо в'язати згідно схеми нашого візерунку соти, а другий рядочок і всі парні рядочки ми будемо пров'язувати тільки лицьовими петлями усі наші петлі. Так, пров'язуємо петлі спинки і пров'язуємо наш другий рядочок по колу. Проходячи усі петельки і петлі наших підрізів, теж ми будемо виконувати їх лицьовими петлями, а далі в наступних рядках ці петлі ми будемо вводити в наш візерунок, враховуючи рапорт візерунку 18 петель, тобто наші перехрещення 2 в ліву і праву сторону і група з 6 лицьових петель. І таким чином будемо з вами продовжувати в'язати по колу на необхідну довжину наш виріб. Якщо ви бажаєте, щоб він був прямого силуету, наприклад, це джемпер, так, або светрик, і ви хочете, щоб він був прямого силуету, то таким чином в'яжете далі свій виріб на необхідну довжину, при умові, що вам ширини виробу вже достатньо. Так, ще раз покажу, ось моя спинка. Ось тут в мене азіатський росток, бачите, з однієї сторони видно, з другої сторони, і ось так виглядає частинка спинки. Відповідно, частина переду ось таким чином буде виглядати. В нас буде глибша горловинка на частинці переду за рахунок того, що ми зв'язали з вами азіатський росток. Далі вирівнюємо нижній край переда та спинки, ось так, бачите? І в нас видно, що горловинка переда нижче, ніж горловинка спинки. Ось так. Кокетку сірого кольору для сукні я в'язала точнісінько, так само, як і кокетку блакитного кольору. Тобто, відв'язавши кокетку, перейшла на петлі спинки, пров'язала 8 рядочків азіатського ростка. Далі, в наступному рядочку я з'єднала петлі переда, спинки та сформувала підрізи по 9 петель з кожної сторони. Далі почала в'язати по колу, і від підрізів я пров'язала 3 смужки ось цього рельєфного візерунку. Зараз вам покажу конкретно на кокетці сірого кольору. І вже після того, як я пров'язала 3 смужки в шаховому порядку ось цих аранів чи рельєфного візерунку, я перейшла на виконання лицьової гладі.
Кокетку блакитного кольору відкладаю в сторону. І давайте вам ще раз покажу мою кокетку та основну частинку моєї сукні. Так, ось кокетка. Точнісінько так само сформований азіатський росток, 8 рядочків. Так, зараз розверну спинку. Ось так. Ось так краще буде видно. Бачите, ось азіатський росток з однієї сторони, з другої сторони. Далі формуємо підрізи. Так, ось вони. Так само по 9 петель. Далі від підрізів я пров'язала 3 смужечки рельєфного візерунку. Ось, зверніть увагу. Далі від рельєфного візерунку вниз я вже перейшла на в'язання лицьової гладі. Далі, нижню частину сукні я вирішила розширити. Вона у мене буде не прямого силуету. Ось. Тому відразу після рельєфного візерунку пров'язала спочатку 10 рядочків лицьової гладі без розширення полотна, тобто на тій кількості петель, яка в мене була. А саме це 90 петель, пам'ятаєте, спинки, 108 петель перед і по 9 петель кожен підріз. Ось ці петлі додаємо і виходить 216 петель, по-моєму. Тепер цих 216 петель я розділила рівномірно на 18 груп, по 12 петель в мене вийшло. І далі, так, зараз покажу, в мене тут маркерами відмічено. І далі ось через 10 рядочків, чи в 10-му рядочку лицьової гладі я виконала перше розширення полотна. Через кожних 12 лицьових петель діставала та формувала нову петлю з протяжки і пров'язувала її лицевою схрещеною петлею. Наступні рівномірні розширення я продовжила робити в кожному 20-му рядочку. І, відповідно, вже кожна група петель в мене збільшилась на одну петлю. Тобто, якщо в першому рядочку, де я виконувала розширення, кожна група петель була по 12 петель, то вже в другому рядку розширення кожна група була по 13 петель, тобто через кожних 13 петель я додавала нову петлю. Далі в третьому рядочку вже було 14 петель в групі, і через кожних 14 петель я додавала і формувала нову петлю. І так далі. 15 петель, 16, і скільки треба буде до необхідної довжини моєї сукні. Детальний опис в'язання та розширення полотна нижньої частини сукні поновлю та всю необхідну інформацію додам на в'язальний сайт Knithub. Тому слідкуйте за оновленням і в'яжіть разом зі мною. Отож, сукня в мене буде верхня частина, ось кокетка, рельєфний візерунок до лінії талії. І від лінії талії лицьова гладь та розширення полотна лицьової гладі.
Блакитного кольору кокетка, це в мене буде светрик, він буде в мене прямого силуету. Можливо, додаткове розширення я буду виконувати за рахунок зміни спиць. Зараз я в'яжу спицями номер 4, можливо, перейду на спиці номер 4,5. Або ж ще хочу зробити примірку і подивитися, якщо мені буде недостатньо все ж таки ширини мого виробу, такі, які я хочу бачити на собі, то, можливо, повернуся до підрізів, додам більшу кількість петель і буду по бокових частинах в'язати лицьову гладь, а частинку переда та спинки буду продовжити вив'язати рельєфним візерунком. Але про це я буду знати пізніше. Далі. Основну частинку буду в'язати прямим полотном до необхідної довжини і знизу нижню частину хочу закінчити резинкою 1 на 1, тобто такою ж самою резинкою, як і зверху, яка буде і на манжетах, і, скоріше всього, можливо, будуть розрізи по боках. Так, на бокових частинках будуть розрізи на резинці, тобто по нижній частинці. Так, все, продовжую в'язати. Що в мене буде виходити, я з вами вже поділюся в наступних відео і, звичайно ж, у себе на сторіночці в Інстаграм. А описи, детальні описи та і светрика, і сукні буду поновлювати по мірі необхідності та по мірі можливості, буду поновлювати, і ви будете мати змогу слідкувати за усім творчим процесом. Усім дякую за увагу, усім нам легких петель та приємної творчості. До нових зустрічей!